Nissan Murano шостого року на три і п'ять бензиновому двигуні. Автомобіль має ось такий гарний вигляд по колу. Присутні у нас також парктроніки, камера заднього огляду також у нас присутня. Автомобіль в гарному доглянутому стані. По комплектації у нас в наявності повний склопакет. У нас присутнє електрорегулювання сидінь, також пам'ять сидінь у нас присутня. У нас ось таке гарненьке мультимедійне кермо. Машинка має триста сорок дев'ять тисяч пробігу, автоматичну коробку піді-, а, передач, також присутній повний привід, е, і підігріви сидінь. У нас клімат-контроль також є в наявності, ось така у нас мультимедіа. Машинка має отакий чорний шкіряний салончик. Зараз подивимося вид позаду. Ось так у нас автомобіль виглядає позаду. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект сорок сім дроб сорок два, компанія «AUTOFOCUS». Будемо на вас чекати.